На фоні переговорного процесу потужні розриви снарядів раптово затрусили АЕС. Путін, схоже, вирішив віддати наказ, що може обернутися непоправними наслідками. Вибухи прокотилися один за одним, мов удари грому. Земля навколо ходила ходуном, а в повітрі стояв запах гару й тривоги. Так от з'явилося звернення щодо наслідків, яке змусило усіх заціпаніти. Тож вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. А я буду розпочинати розповідати про те, що відбувається як на міжнародній арені, так і на території нашої держави. Велика АЕС в Україні опинилася в центрі міжнародної уваги. І все через низку інцидентів, що викликають серйозне занепокоєння експертів та дипломатів. Спеціалісти МАГАТЕ, перебуваючи біля сховища сухого відпрацьованого палива, почули понад годину артилерійських пострілів із безпосередньої близькості до периметра Запорізької АЕС. Міністерство закордонних справ України розцінило ці події як черговий доказ того, що російські війська свідомо використовують об'єкти підвищеної небезпеки для прикриття атак по українській інфраструктурі. У відомстві підкреслили, що подібні інциденти вже призводили до пошкодження критично важливих ліній електропередач, без яких безпечна робота ЗАЕС неможлива. МЗС попередило, що одне влучання може призвести до катастрофи континентального масштабу, нагадуючи про трагічний досвід Чорнобиля. Ця ситуація стала продовженням тривожної тенденції, зафіксованої експертами МАГАТЕ раніше. Зокрема, команда агентства повідомляла, що на території станції лунали сотні пострілів зі стрілецької зброї, які тривали близько години. Наступного ранку біля енергоблоків номер 5 і номер 6 інспектори виявили численні гільзи. Гроссі назвав таку військову активність на території або поруч із великою атомною електропідстанцією абсолютно неприйнятною. Окрім стрілецьких обстрілів, із початку року значно зросла кількість атак безпілотниками поблизу українських ядерних об'єктів. За словами Гроссі, це реальна загроза для ядерної безпеки і захищеності. Він нагадав, що будь-яка атака на ядерний об'єкт є порушенням міжнародно визначених принципів безпеки і закликав до негайного припинення подібних дій. Запорізька атомна електростанція розташована на південному сході України. І вона є однією із найбільших атомних електростанцій у Європі та входить до 10 найбільших у світі. Вона була побудована у часи Радянського Союзу поблизу міста Енергодар на південному березі Каховського водосховища на річці Дніпро. Її експлуатує державна НАЕК «Енергоатом», яка також управляє іншими трьома атомними електростанціями України. МАГАТЕ не обмежилася лише моніторингом самої станції. Вперше за час війни експерти агентства провели перевірку ключових підстанцій, які забезпечують електропостачання українських АЕС. Результати місії засвідчили, що атаки на енергомережу створюють прямі загрози безпечній експлуатації атомних електростанцій. Міністерка енергетики України Світлана Гринчук наголосила, що безпечна експлуатація АЕС залежить від надійного зовнішнього електропостачання. Атаки на енергомережу можуть призвести до аварійних ситуацій. Під час місії було зафіксовано значний прогрес у відновленні пошкоджених об'єктів енергетичної інфраструктури. Однак ризики залишаються високими через безперервні удари по енергетиці. У МАГАТЕ підкреслили необхідність додаткової технічної допомоги та намір використати український досвід для розробки міжнародної методології оцінки ризиків ядерної безпеки під час воєнних конфліктів.
Київ же сподівається, що ці напрацювання стануть основою для адаптації стандартів ядерного захисту в інших потенційно небезпечних регіонах. МЗС України, реагуючи на останні інциденти, знову закликало міжнародних партнерів до рішучих дій. У заяві йдеться, що ми закликаємо міжнародних партнерів посилити тиск на Російську Федерацію із вимогою негайної демілітаризації та деокупації Запорізької АЕС та повернення її під повний контроль легітимного оператора українського Енергоатому. Відомство також наголосило, що мілітаризація ЗАЕС є формою ядерного тероризму, яка несе загрозу для всієї Європи. Додаткову стурбованість викликають випадки, коли команда МАГАТЕ не отримує доступу до певних об'єктів на території станції. Так, інспекторам було повідомлено у відвідуванні західної частини турбінного залу одного із енергоблоків та навчального центру ЗАЕС, який, за словами окупаційної адміністрації, був атакований безпілотником. Ситуація ускладнюється тим, що на тлі зростання ризиків немає міжнародного рішення щодо управління станцією. Раніше обговорювалася можливість передачі ЗАЕС під контроль американських компаній, аби гарантувати її безпечну експлуатацію без присутності російських військових. Однак конкретних домовленостей досягнуто не було. Команда МАГАТЕ зафіксувала вибухи та задимлення біля одного із допоміжних об'єктів, розташованого на відстані близько 1200 метрів від майданчика станції. За словами представників ЗАЕС, споруда була обстріляна із артилерії та атакована дронами. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі наголосив, що будь-яка атака поблизу атомної електростанції, незалежно від передбачуваної цілі, становить потенційну загрозу для ядерної безпеки і повинна бути уникнута. Хоча офіційно не уточнюється, із якими саме представниками станції спілкувалася команда агентства. Інцидент підтверджено, і він вписується у низку подій, що відбуваються саме на ЗАЕС останнім часом. Вибухи, стрілянина, атаки безпілотників – усе це стає частиною тривожної реальності найбільшої атомної електростанції Європи. Міністерство закордонних справ України розцінило дії російських військових як цинічне та безвідповідальне використання ЗАЕС у ролі військового об'єкта та ядерного щита. Для прикриття обстрілів мирних міст і сіл у відомстві наголосили, що розташування військових позицій на території ядерного об'єкта позбавляє Україну можливості давати адекватну військову відповідь через небезпеку масштабної ядерної аварії. І подібні інциденти вже призводили до пошкодження зовнішніх ліній електропостачання, які забезпечують потреби станції. Створення військових позицій на території ЗАЕС і введення звідти бойових дій МЗС України вважає актом ядерного тероризму, що вимагає рішучої реакції міжнародної спільноти. Київ закликає партнерів посилити тиск на Росію з вимогою негайної демілітаризації та деокупації станції, повернувши її під контроль українського Енергоатому. Події на початку серпня демонструють продовження небезпечної серії інцидентів, які МАГАТЕ фіксує вже не перший місяць. Якщо раніше увага була зосереджена на обстрілах поблизу станції та стрілянині на її території, то тепер додаються і нові удари по допоміжній інфраструктурі. Навіть споруди, розташовані за кілометри від головного майданчика, можуть мати критичне значення для безпеки. Міжнародні інспектори не завжди мають повний доступ до всіх ділянок, де відбуваються інциденти, що унеможливлює комплексну оцінку шкоди та ризиків і сповільнює ухвалення міжнародних рішень. І в таких умовах роль МАГАТЕ полягає не лише у фіксації фактів, але й в нагадуванні світовим лідерам, що загроза ядерної катастрофи в центрі Європи є цілком реальною.
Бо ЗАЕС перебуває під контролем російських окупантів із березня 22-го року. Постійні обстріли і відсутність можливості повноцінного контролю з боку української сторони створюють ризик аварійної ситуації. Загарбники нехтують безпекою найбільшої в Європі АЕС. І часто саме станція опиняється на межі блекауту. Окрім того, відомо, що росіяни замінували частину території ЗАЕС. Нагадаємо, що Генеральна конференція Міжнародного агентства з атомної енергії схвалила резолюцію щодо негайного повернення Запорізької атомної електростанції під повний контроль України. Росія будує нові лінії електропередач на окупованій південній території України, щоб підключити захоплену Запорізьку атомну електростанцію до своєї енергосистеми. За даними The New York Times, із посиланням на Greenpeace, супутникові знімки показують прокладання понад 50 миль ліній і опор між Маріуполем та Бердянськом, які мають з'єднатися з великою підстанцією біля Маріуполя, пов'язаною із ЗАЕС. Це є першим фізичним доказом планів Москви перезапустити станцію попри міжнародні заклики вирішити питання її статусу. Точні наміри Кремля залишаються невідомими. Чи планують експлуатацію під час бойових дій, чи після їх завершення. Для повного підключення до російської мережі потрібно збудувати ще декілька додаткових ліній, що потребує часу, однак вже зараз проєкт свідчить про прагнення Москви використати ЗАЕС у власних інтересах. Наразі АЕС не генерує електроенергію. Попри це, на території станції та прилеглої до неї території регулярно відбуваються інциденти із пожежами, прольотами дронів над ковпаками реакторів та знеструмленням лінії електропередач, що живить власні потреби ядерного об'єкта. Нинішня напруженість навколо ЗАЕС вкотре піднімає питання, як захистити подібні об'єкти в умовах збройного конфлікту. Дотримання технічних регламентів і стандартів безпеки не гарантує відсутності ризику, якщо об'єкт перебуває в зоні бойових дій і використовується як елемент військової стратегії. Без підтримки потужних міжнародних механізмів впливу заклики МАГАТЕ залишаються попередженнями без важелів примусу. А я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та коментар. Не буду з вами прощатися, бо зустрінемось вже незабаром в наступних випусках.